З нами на зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю.
Ми сьогодні, знаєте, зранку хочемо проговорити, спрогнозувати, власне, чим, яким буде сьогоднішнє засідання Радбезу ООН. Росія його скликає, і там будуть жалітися, вочевидь, на те, що Захід дає озброєння Україні. Мабуть, бути, мабуть, будуть говорити про якісь мирні чергові переговори і їхнє бажання. Як ви вважаєте, ваші прогнози, з чим Росія буде сьогодні виступати і взагалі чи матиме якісь результати це сьогоднішнє засідання?
Результат один цих засідань виключно для <clears throat> інформаційного простору Російської Федерації створювати ось таку картинку, нібито вона в Радбезі ООН, ну, працює, м'яко кажучи. При цьому будуть звинувачення дійсно в бік наших міжнародних партнерів щодо постачання Україні озброєння. І, звісно ж, Росія буде робити саме на цьому акцент, нібито що міжнародне суспільство, відправляючи озброєння та техніку Україні, воно затягує війну і несе усю відповідальність за те, що відбувається в Україні. Тобто ось така маніпуляція, до якої ми вже звикли, та й звикли в Радбезі ООН, ось така маніпуляція військового злочинця. А хоча з цим вже давно пора закінчувати, тому що Росія продовжує використовувати саме майданчик Радбезу ООН для того, щоб ретранслювати свої пропагандистські наративи. А цей майданчик їм дозволяє ретранслювати на найвищому рівні майже по всьому світі ці наративи. І е, це повинні розуміти і в ООН, бо їх е, використовують.
Пане Олександре, як ви вважаєте, що стоїть за заявою Російської Федерації про те, що вони націлені на не заяву Російської Федерації, а аналітиків, про те, що Росія готується і націлена на затяжну війну? Як ви вважаєте, це дійсно так, чи і чи справді має Росія потужності для того, щоб довго воювати на території України?
Ну, почнемо з кінця. Потужностей вона не має. Але саме бажання затягнути війну, так в неї є. Вона розуміє, що на сьогодні не може перемогти Україну, але вона, скажімо так, вона робить акцент у цьому сценарію затягування війни на тому, що щось може змінитися у світі. Вони е, постійно плекають якісь надії ефемерні, що може змінитися влада, наприклад, в США. Прийдуть до влади республіканці або прийде до влади Трамп, повністю все зміниться, Україну не буде підтримувати.
Угу.
Ось тоді в них зовсім по-іншому піде війна. А така сама в них була надія і щодо Великої Британії, щодо будь-яких подій. А Європа замерзне, та їй буде не до України, Європа не буде без російського газу допомагати Україні. І ось такі постійно якісь ставки, такі сценарії, які, ну, скажімо так, на мій погляд, а, Вони не виправдовують себе цілком та повністю і в майбутньому не будуть виправдовувати. Але Росія іншого не бачить на сьогодні сценарію, щоб просто взяти та піти з України. Вона не, не може цього зробити, тому готується до затяжної війни, до якої вона фактично не готова.
А чи потрібна їм зараз пауза на фронті, як вважаєте?
Дуже. Це критично для них важливо, тому вони будуть намагатися також імітувати якісь переговори. Я не виключаю, що це буде відбуватися на початку дві тисячі двадцять третього року, тому що їм критично важлива пауза для відновлення ресурсу. А відновлення ресурсу не просто щоб компенсувати втрати, а щоб а, вийти на штатну кількість, хоча б по техніці, хоча б по деяким а, підрозділам, які в подальшому можна буде використовувати, ну, наприклад, навесні, як основні ударні штурмові а, підрозділи. Тому що в них критична ситуація з комплектацією, їм не вистачає саме можливостей технічних та технологічних, щоб комплектувати підрозділи технікою, починаючи з танків, закінчуючи артилерією. Така ж сама проблема з боєкомплектом для артилерії і так далі, і так далі. Тобто вони не можуть повноцінно зараз а, воювати.
Зрозуміло. А як ви вважаєте, це питання затяжної війни? Ну, насправді це ж не зараз така ідея виникла у Російської Федерації. Так, всі ж аналітики говорили, що вони розуміли, що перемоги їм, ну, перемоги немає, то вони намагалися все це затягнути ще фактично з літа.
Так, вони таким чином намагались виснажити в першу чергу Збройні Сили України. А вони вважали, що їм вистачить ресурсу для того, щоб це не, не просто виснажити Збройні Сили України, а щоб нівелювати нашу тактику оборони. Або в першу чергу з перших днів вторгнення в Україну Збройні Сили України обрали саме тактику оборонного характеру, яка превалювала майже у всіх зіткненнях. А росіяни не були готові до цього, бо вони залежні від багатьох позицій, наприклад, достатньої кількості артилерії, боєкомплекту до цієї артилерії, щоб можливо було робити на добу п'ятдесят-сімдесят тисяч пострілів. Тоді вони можуть успішно, умовно так би сказати, вести наступальні дії. Але зараз в них можливості це в середньому двадцять тисяч пострілів на добу. Тому вони обмежені як в наступальних, то оборонних діях. І це почало відчуватися ще з літа. Вони почали планувати деякі затяжні операції, але навіть це їм не допомогло, бо ми бачимо, що з початку літа вони втратили Харківщину, вони її не контролюють, вони втратили правобережну Херсонщину, фронт постійно саме має рух в їх бік. І вони втрачають ще і ще території і населені пункти. А тому подальшому ці затяжні сценарії, вони саме не на користь російській армії, тому що саме затяжна війна, вона демілітаризує російську армію.
А як ви вважаєте, Олександре, якщо пригадувати цей тиждень, то як ви вважаєте, наскільки бавовна на аеродромах російських ослабила цю країну?
О, це, я б сказав так. А насправді той інцидент,
Ну, я завжди цікав, мене завжди цікаво, знаєте, ну, психологічно навіть, ну, вдарило ж, правда?
це стратегічний об'єкт, який знаходиться більш ніж, ніж в семистах кілометрах від кордону з Україною, на якому розміщено стратегічного значення літаки, бомбардувальники, ракетоносці, які входять до російської ядерної тріади, і які вона не може на сьогодні виробляти. В неї нема виробництва Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, Ту сто шістдесят, та вона їх втратила. І це репутаційний, ну я навіть не знаю, це не удар, це репутаційний нокдаун насправді, тому що вона на стратегічному об'єкті втратила стратегічні літаки, які в неї на вагу золота. А де П П О? Де її П П О, які, яке вона піарило? Більш ніж сімсот кілометрів. Що це було? Щось пролетіло сімсот кілометрів та вдарило по аеродрому. Це ганьба, навіть я не знаю, навіть на рівні знищеного ракетного крейсера «Москва».
Ну, от, мабуть, в контексті цього ж і Пєсков вчора говорив про те, що є певні ризики і для Криму, там же теж військові аеродроми, і, можливо, вони так само не прикриті згори, як і, власне, в Російській Федерації. Можливо, зараз того кримчани і колаборанти зараз, ну, не кримчани, росіяни, які живуть в Криму, того вони зараз і готуються, так би мовити, вже до евакуації з півострова, бо хто зна, чи Збройні сили е, скоріше туди зайдуть, чи з неба, власне, щось прилетить.
А, скажу так, а нічого дивного не буде, якщо щось може прилетіти. Тому що якщо а, така система протиповітряної оборони в Росії, а, ну, фактично там, де вона ешелонована, є засоби малого, середнього, великого радіусу дії, ну, повітряний простір повинен бути контрольованим. А ні. А яка так тоді ситуація а по іншим якимось локаціям, не тільки в Російській Федерації, а тимчасово окупованих територіях?
Ну, от, власне.
Ось, ось в чому головне питання. Усі побачили, що насправді російська П В О, вона а, немічна, а вона неефективна. І це побачили не тільки ті країни, які це П П О купували, це побачили і ті країни, які Росія вважає своїми геополітичними історичними ворогами. І це найстрашніше для Росії.
Пане Олександре, а як ви вважаєте, як будуть розвиватися події, зокрема на Бахмутському напрямку, Авдіївка, ось ці населені пункти, ось ця точка фронту, там е, е, доволі потужні зараз бої тривають. От до Нового року, як ви вважаєте, яким буде розвиток подій там?
На жаль, російські окупанти для себе поставили ну маніакальну мету захопити Бахмут, окупувати це місто, і тому вони не жаліють ресурси і сконцентрували фактично усі, які є в них наявності, та й більш того, вони перетягують навіть з південного плацдарму частину підрозділів для того, щоб підсилити саме тиск на Бахмутському напрямку. І е, я, я скажу так, е, в найкращому випадку дійсно оборона буде тривати до кінця цього року, тому що Бахмут – це фортеця-пастка, це такий бастіон пастка для російських ресурсів. Вона витягує ці ресурси, які могли бути задіяні на інших напрямках, на інших плацдармах. Я не виключаю того, що Бахмут може опинитися частково в оточенні з півночі до півдня до кінця цього року або на початку перші, а в першому кварталі у січні, наприклад, дві тисячі двадцять третьому. У росіян поки що є цей ресурс, щоб забезпечити з північ, з півночі та з півдня ось таке неповне, але оточення. А з іншого боку, Збройні сили України, я бачу, як використовують саме цей бастіон, і він виконує свою роль на всі сто відсотків, навіть більше. А тому я більш ніж впевнений, що саме оборона його продовжиться ще й у дві тисячі двадцять третьому, і це дійсно буде незламне місто-герой.
А як ви вважаєте, загроза з боку Білорусі лишається станом на зараз? Бо поки що розвідники нам говорять, що це може бути частиною психологічної операції Російської Федерації, те, що Білорусь там готова вже офіційно воювати проти України. Як ви вважаєте, до кінця, знову ж таки, цього року, так, не будемо загадувати надовше, Путін не дотиснув Лукашенка чи навпаки дотиснув?
Е, ні, Білорусь на сьогодні не готова воювати з е, Україною, е, безпосередньо своєю армією. Е, ми бачимо по багатьом ознакам, що цього не буде найближчим часом, тому що, ну, по-перше, е, для того, щоб розпочати бойові дії, необхідно сформувати ударне угруповання. Ані білоруська армія, ані той контингент російських окупантів, які знаходяться зараз на території Білорусі, вони не готують саме ударне угруповання. Таких ознак ми не бачимо, їх не виявлено.
Угу.
Це не одного дня а, дії, а це досить довгий підготовчий процес, який може зайняти до місяця навіть, та його неможливо непомітно провести.
А якщо ми кажемо навіть про російське угруповання, яке знаходиться на території Білорусі, це приблизно а трохи більше за дев'ять тисяч особового складу другої М С Д першої танкової армії, а, то є дуже висока вирогідність, що а, вони після проходження підготовки, а, бо там а, в першу чергу це а, частково мобілізовані, які проходять тренування на білоруських полігонах. А є дуже висока вирогідність, що вони будуть відправлені саме на локацію під Бахмут, а що їх будуть саме там використовувати. І е, це також каже про те, що формування ударного угруповання найближчим часом, навіть е, за участю російських окупантів, якоїсь комбінованої групіровки не буде відбуватися. Але це не зменшує ризики, тому що допоки так званим президентом Білорусі є Олександр Лукашенко, то допоки продовжується війна з Росією, загроза з території Білорусі буде існувати завжди.
А як вважаєте, Олександре, ось ця історія, що в Курську та області Курській начебто розповсюджуються чутки, що Збройні сили готові наступати на цей регіон, там облаштовують фортифікаційні споруди, укріплюються, ми це знаємо. Це підготовка така населення, так, російського до чергової хвилі мобілізації. Ну, мовляв, хлопці, йдіть воюйте, бо завтра он Україна нападе на Курськ.
Так, я вам покажу, звідки на Курсі готувався напад.
Mm.
Ось така історія. А це, скажімо так, це дуже цікава історія тим, що, ну, у цьому прояві уся Росія. Ну, по-перше, вона таким чином інформаційно залякує дійсно росіян, що може готуватися якийсь напад з боку України, що вона готується до наступу. А з іншого боку, це, ну, причудова схема для корупції, насправді. Зараз губернатори Курської, Білгородської області, ну, вони такі щасливі, що вони встановлюють ці надовби, ну, на лінії оборони, тому що одна така надовба, її, її вартість це приблизно три тисячі, три-чотири тисячі рублів. Їх зараз вже продають по дванадцять тисяч рублів. А, а з бюджету Курської та Білгородської області ми можемо собі тільки уявити, скільки може е, бути, е, е, скільки вони виділять коштів на те, щоб купити ці надовби, е, і та по якій ціні. двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять тисяч. Все це було як з дроном е, Добриня, який від Алмаза Антея називали вони, не маючи аналогів в світі, а та, та продавали армії за сто сорок тисяч рублів, а він виявився китайським, китайським дроном за сорок тисяч рублів.
Ну так.
От це ось така схема буде саме корупційна, ну, так, як і завжди робиться в Росії.
Ну так. Я завжди так кажу, нічого нового. А, зрозуміло. Дякую вам за інформацію. Олександр Коваленко був з нами на зв'язку, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Друзі,